Тримаю в долонях окраєць пшеничного хліба, налитого сонцем і шумом червневих дощів. Дивлюсь на хлібець, і душа моя дуже радіє, що Батько Небесний так щедро нас ним наділив. На дворі вступила в права помаранчева осінь, фарбує листки і помалу зриває з дерев. Сади яблуневі нам плід соковитий приносять, несеться в повітрі терпкий аромат хризантем. Помалу пустіють багаті поля урожаєм, до перших морозів потрібно зібрати усе. А їжі сьогодні ми вдосталь усі з вами маєм. Піклується сильно про всіх нас Небесний Отець. Дивлюсь, як крихти розкидують інколи діти, ніхто не вважає сьогодні вже хліб золотим. Думки мимоволі злітають на схід України, на житні поля, де війна залишила сліди. Проросле колосся напилося братньої крові, не сонце світило, а грів їх вогнем кулемет. Наче маки в житах розцвітали калюжі червоні того, хто на полі життя залишив молоде. А в темних підвалах горнула дітей своїх мати, відводячи погляд постійно вологих від сліз, не знала, де хліба окраєць маленький дістати, хоча би сьогодні його розділити на них. Напитись хоч трошки ковточком простої водиці. Де ж взяти її, тоді як навколо війна? Лиш кулі літають в повітрі, мов хижі птиці, чатуючи знову забрати невинне життя. Ось яблуня плід соковитий додолу зронила, підняти його вже сьогодні ніхто не спішить. Війна в підземеллі страшному усіх зачинила, без світла й повітря, без хліба й води. Забрала усе, що лиш можна було відібрати, вселивши у серці тривогу і страх. Ридає над сином щодня чиясь мати і плаче невтішно за татом дитя сирота. День вдячності Богу там нині ніхто не святкує. Обмитий війною лежить на полях урожай, плоди соковиті збивають літаючі кулі, а людям лиш сниться святковий смачний коровай.